Короп запечений з кунжутом. Можна вживати. Будемо запікати коропа. Коропа почистили, помили, відрізали голову, попатрали і будемо робити для нього маринад. До маринада входить мед, оливкова олія, сік і цедра апельсина, сік і цедра лимона, часник, імбір і соєвий соус. Все це збираємо докупи, далі буде. Беремо коропа, робимо надрізи на коробі. Солим, заливаємо маринадом виготовленим. І на добу, ну, можна на ніч в холодильник під плівку. Під плівку і на ніч. Далі буде. Беремо маринованого коропа і змішуємо з різнокольоровим кунжутом, білим та чорним. Так це виглядає. Присипали кунжутом і на 30-40 хвилин на 180 градусів. Короп запечений в кунжуті. Можна вже вживати. До столу.